День тиші напередодні виборів до грецького парламенту. Аналітики кажуть, що кожній політичній силі бракуватиме достатньої підтримки народу, щоб сформувати уряд самотужки. Під час кампанії люди не дуже прислухалися до агітації провідних партій, бо греки передусім прагнуть послаблення жорсткої економії, а не дотримання умов угоди з ЄС та МВФ, які змусили їх затягти паски.
The Greek people is very angry at the moment, very, very angry, and they don't forget easily.
Грецький народ зараз дуже розлючений, насправді розлючений. І люди не все так легко забувають. Тож вони збираються покарати перш за все демократів, а потім і інших, тих, хто був з Папандреу, усіх їх покарають.
So they're going to punish, first of all, the Democrats and the others, the Papandreou.
Ніхто не береться передбачати результати голосування, проте політологи стверджують, що ці вибори змусять партії об'єднати зусилля.
The most visible danger at this moment is that we won't have a single party majority, which is a tradition in Greece.
Найбільш вірогідна небезпека зараз у тому, що жодна з партій не набере більшості, адже раніше в Греції це завжди було традицією.
So we will have to have, in order to keep the program, we will have to have a coalition government of some kind.
І для того, щоб і далі дотримуватися умов програми, нам необхідно буде сформувати якусь урядову коаліцію. А в цих питаннях ми не дуже компетентні, каже професор з університету Афін.
Our tradition is not very good in this respect.
Консерватори з «Нової демократії» обіцяють у разі перемоги вислати з Греції усіх нелегальних іммігрантів та знизити податки, що суперечить вимогам кредиторів. Проте консерваторів підтримують лише чверть опитуваних. Соціалістам з партії ПАСОК довіряють 19%. Решта населення покладає на них провину за економічну безвихідь, що панує в країні останнім часом.